Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами ігрової індустрії, який ви можете побачити щоп'ятниці. Неймовірно сильно вдячний абсолютно кожному, хто підписався та продовжує стабільно дивитися. Ви неймовірні, і я вам щиро вдячний. У цьому випуску ми поговоримо про ще одну гру, яка отримає українську локалізацію. Xbox вирішили випустити дуже незвичайний геймпад. Bethesda показала цікаві відео про свою майбутню STARFIELD, набори у WoW для підтримки України та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Майже всі намагаються зробити гру, яка буде максимально схожою на Mario Kart і забере в неї хоча б якусь долю гравців. Задля цього розробники зазвичай використовують добре знайому механіку та відомих широкому загалу персонажів. Зустрічайте DreamWorks All-Star Kart Racing. Наразі трейлеру немає, проте гравці отримали різноманітні скріншоти, які ви могли побачити. Відомих персонажів буде дуже і дуже багато. Якщо ви полюбляєте черепашок ніндзя, наступна новина саме для вас. Вже дуже скоро світ побачить анімаційний фільм під назвою Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem, і Xbox вирішили створити контролер у стилістиці відомих всім героїв. Виглядає він ось так. На кожному буде намальована одна з чотирьох черепашок, а позаду буде величезна піца, ба більше, вона матиме відповідний запах. Виглядає максимально незвично, але круто. Ви сумуєте за стратегічними іграми на кшталт XCOM? Тоді ось ці милі котики йдуть до вас. Зустрічайте Space Cats Tactics. Розробники зазначають, що це покрокова тактична рольова гра в стилі космічної опери. У проєкті вам доведеться керувати командою котів та долати різноманітні небезпеки, серед яких можуть бути ворожі кораблі або природні перешкоди, наприклад, астероїди або хмари космічного газу. Гра має чудовий вигляд, і деталізація кораблів та різноманітних ситуацій просто шик. Усім поціновувачам жанру можна додавати до віш-листу. Я якось в окремому відео розповідав про гру під назвою THE Invincible, проєкт за мотивами роману «Непереможний» польського письменника Станіслава Лема. Сюжет та атмосфера у гри неймовірно потужні. Раджу всім, кого зацікавило, ознайомитися з моїм відео. Посилання я залишу в описі. Нещодавно стало відомо, що розробники планують додати українську локалізацію до гри. І в крамниці Steam, якщо ми подивимося, то серед підтримуваних мов буде рідненька українська. 27 жовтня на Xbox зарелизиться повне видання гри під назвою Terminator Resistance Complete Edition. Гра, яка отримала дуже низькі оцінки від журналістів, але максимально сильно сподобалася гравцям, і багато хто навіть почав казати, що це найкраща гра про битву людства проти машин. До видання увійдуть такі доповнення, як лінія знищення та режим інфільтратора.
У продажу з'явиться ось така PlayStation 5 у колаборації із майбутньою грою Insomniac Games Spider-Man 2. Виглядає максимально епічно та гарно. Єдине, що стабільно продаватися ця консоль не буде, адже кількість буде обмежена. Придбати все це діло можна з 1 вересня цього року. У Steam зарелизилася гра під назвою Rings of Saturn, яку розробила всього одна людина. І насправді у Steam величезна кількість ігор, які створювалися одним розробником, але цей проєкт настільки сподобався гравцям, що отримав дуже схвальні відгуки. Із більш ніж 1300 рецензій, 94% схвальні. Вам доведеться керувати космічним кораблем та займатися видобутком корисних копалин. І якщо на папері це виглядає досить сумно, то за час ігрового процесу ви зрозумієте, наскільки пропрацьований геймплей у кільцях Сатурну, різні лазери, ремесла, обладнання, варіації проходження та багато чого іншого. Плюс присутня українська локалізація. Всі ми в дитинстві, коли переглядали фільм про Кінг-Конга, трохи боялися цієї величезної мавпи. Тепер ми за неї зможемо пограти. Новенький проєкт матиме назву Skull Island Rise of the Kong, і вже з'явився перший трейлер, виходячи з якого величезну кількість ігрового процесу гравці не побачили. Втім, можна здогадатися, що грати доведеться від третьої особи та боротися із величезною кількістю різноманітних істот, які будуть мешкати на острові. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Ваші внески для мене неймовірно важливі. Дякую. Найближчими тижнями хочу переробити формат новин. Сподіваюся, вам сподобається. Адже тепер він буде виглядати трохи інакше. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші суперові і стабільні щомісячні внески. Величезне вам дякую. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором каналу. Але, якщо є можливість, і першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Ви хотіли гру про смурфиків? Ой, та що ви обличчя одразу скривили? Знаю, що хотіли. Саме тому і було анонсовано The Smurfs 2 The Prisoner of the Green Stone. Нескладно здогадатися, за кого ми будемо грати, і протягом проходження нам доведеться займатися дослідженням та перемагати у різноманітних битвах. Реліз заплановано на 2 листопада цього року. 26 липня у Steam зарелизився черговий ексклюзив Sony. Цього разу це був хедлайнер PlayStation 5 під назвою Ratchet & Clank Rift Apart. Фішкою гри на консолі були швидкі завантаження різноманітних рівнів. На ПК якихось видимих відмінностей не видно, але порт використовує подібну технологію під назвою RTX IO, яка дозволяє проводити швидше завантаження. У крамниці гра коштує 1699 гривень.
Потроху на кожній консолі Xbox Series та на минулому поколінні Xbox One починають виходити оновлення, які додають новий домашній інтерфейс. Microsoft достатньо давно працюють над поліпшенням домашньої сторінки своєї консолі, але процес трошки затягнувся. Тим не менш, оновлення таки дісталися користувачів. Судячи з побаченого, розробники прискіпливо вивчали інтерфейс своїх конкурентів. Нове меню стало набагато зручнішим та зрозумілішим. Доступ до головних функцій став набагато швидшим та інтуїтивнішим. А як вам це оновлення? Пишіть у коментарі. В одному з відео на каналі я розповідав про фільми та серіали, які готуються за іграми. Якщо не дивилися, раджу виправити цю прикру помилку. Реліз фільму за Borderlands був невідомим, але наче сам проєкт вже був готовий, проте його вирішили відправити на допрацювання. Тим не менш, гравці отримали повноцінну дату виходу – 9 серпня 2024 року. Чекати ще практично рік, але здається, що до великих екранів фільм таки добереться. З'явилося трохи інформації стосовно релізу PlayStation 5 Pro, очікувану багатьма консоль у сімействі. Таким чином, різноманітні джерела стверджують, що нова приставка надійде у продаж у листопаді 2024 року. Загалом це буде класичне покращення вже існуючої консолі у рамках покоління. Гравці отримають поліпшений FPS, покращену стабільність ігор при 4К та режим продуктивності. Тому, якщо хотіли купляти PS5, потенційно можна трохи почекати. У World of Warcraft з'явився набір на підтримку України. Він так і називається – Pet Pack for Ukraine. Набір включатиме в себе двох домашніх улюбленців для гри, а саме золотистого ретривера та мурлока. До слова, їх кольори відповідають українському прапору. Просуває цю акцію відома актриса Міла Куніс. Усі зібрані кошти спрямують на гуманітарну підтримку українського народу. У 2023 році світ побачить чергову гру про трансформерів під назвою Transformers Earthshake Expedition, яка за основу братиме мультсеріал, що в принципі одразу впливає на графічний стиль майбутнього проєкту. Це не серйозний бойовик, а швидше дитяча пригода. До слова, однокористувацька, і грати вам доведеться виключно за Бамблбі. Реліз відбудеться на всіх актуальних платформах. Схоже, що хлопці та дівчата із Rockstar вирішили вбухати величезну купу грошей у майбутню GTA 6 та увійти як мінімум вже за рахунок цього в історію ігрової індустрії. Адже почали з'являтися чутки, що загальний бюджет, а це і розробка, і реклама майбутньої гри складатиме 2 мільярди доларів. Найбільше цю інформацію підтверджує минулорічний величезний витік інсайдів про GTA 6. Правда це чи ні, дізнаємося на релізі та подивимося на якість проєкту. Starbreeze готують до релізу свою PAYDAY 3, яку особисто я дуже сильно очікую. Таким чином, нещодавно у крамниці Steam з'явилися системні вимоги для майбутнього шутеру, і вони виявилися досить низькими, чим дуже потішили гравців. До слова, вони зараз перед вами. Рекомендована відеокарта GTX 1080 на 8 ГБ. Незважаючи на системні вимоги, графічний складник майбутньої гри досить хороший. Спершу здалося, що PAYDAY 3 має не найкращий візуал, але з часом, коли оприлюднили нові ролики, здається, що графіка на хорошому рівні. Чекаємо на реліз.
Досить несподівано Bethesda викатила декілька роликів про StarField, причому це не демонстрація геймплею, механік або чогось подібного. Це анімаційні короткометражки. Це три ролики, в кожному з яких гравець або глядач познайомиться із трьома різними героями. Перше відео має назву Supra et Ultra, що у перекладі з латини означає понад і поза межами. І спостерігати ми будемо за пілотом-кур'єром об'єднаних колоній. У другому відео під назвою Where Hope is Built ми познайомимося із Акіла Сіті та життям у цьому місті і дізнаємося, що час від часу там стаються рейдерські напади. Fallout у світі StarField, чесне слово. У третьому відео під назвою The Hand That Feeds дія відбувається у Ocean Planet. Головна героїня потрапляє до якоїсь корпорації, деталі нам невідомі, але можемо побачити, що стилістика кіберпанку впізнається одразу. Загалом ролики виглядають дуже добре, можете з ними ознайомитися на офіційному каналі Bethesda. Давайте поговоримо про знижки. У Steam Sniper Ghost Warrior Contracts 2 можна купити за 99 гривень. Red Dead Redemption 2 віддають за 296 гривень. A Way Out коштує 159 гривень. Batman Arkham Collection можна придбати за 112 гривень. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands можна додати до бібліотеки за 151 гривню. Assassin's Creed 2 можна купити за 37 гривень. Frostpunk коштує 120 гривень. У PS Store It Takes Two можна придбати за 559 гривень. Red Dead Redemption 2 коштує 560 гривень. Battlefield 1 віддають за 279 гривень. Mafia Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 419 гривень. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom коштує 319 гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчено. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!